Вітаю! Ви дивитесь відеозвіт ходу будівництва другої черги житлового комплексу «Компаньйон» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» за січень. І тут варто нагадати, що перша черга побудована і введена в експлуатацію.
ЖК «Компаньйон» – це яскравий восьмиповерховий комплекс, який розташовано в п'ятнадцяти хвилинах від центру Львова. Купуючи квартиру в ЖК «Компаньйон», ви стаєте мешканцем одного з найперспективніших районів міста. Нове житло стане компаньйоном всіх, хто полюбляє дихати свіжим чистим повітрям або просто насолоджуватися спокійним відпочинком на природі. До речі, до найближчого озера від будинку можна дістатися за десять хвилин неквапливої ходи.
І відразу перейдемо до другої черги житлового комплексу «Компаньйон». Тут вже прокладено газопровід до дахової котельні, також сформовано благоустрій вхідних груп у під'їзди.
У першому будинку другої черги продовжуються роботи з оздоблення сходових маршів і місць загального користування. Тривають гіпсокартонні роботи і шпаклювання. Паралельно тут вкладається плитка. В будинку прокладено стояки внутрішньої каналізації.
В другому будинку завершено оздоблення сходових маршів і ліфтових холів, виконані гіпсокартонні та малярні роботи, також прокладено стояки внутрішньої каналізації та змонтовано індивідуальний тепловий пункт.
В третьому будинку пофарбували стіни сходових маршів. Розпочато виготовлення перил для сходових маршів.
Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від корпорації нерухомості «РІЕЛ». В коментарях до відео пишіть свої запитання, обов'язково відповімо на всі. Контакти та адреси в описі під цим відео. До зустрічі!